Or lease in the morning.
Сучасний світ вже неможливо уявити без високих технологій. Вони оточують нас всюди, і ми сприймаємо їх як даність, пам'ятаючи лише одне – досить натиснути кнопку або зробити легкий жест, і улюблений девайс буде активований. Дуже рідко ми замислюємось про те, що за цими електронними штучками, як правило, стоїть напружена робота, болісні пошуки і роздуми, помилки і несподівані перемоги людини, чий великий талант, нестандартне бачення ситуації і результати праці стали поворотним етапом у розвитку суспільства. Такою людиною був Конрад Цузе. Ще в 30-х роках він почав працювати над обчислювальною машиною. Він зрозумів, що може побудувати автомат, здатний виконувати послідовність математичних операцій, які потрібні для побудови математичних таблиць. Цузе вирішив побудувати свою першу експериментальну обчислювальну машину, ґрунтуючись на двох головних ідеях. Машина повинна працювати в двійковій системі числення, а обчислювані і управляючі дані повинні бути розділені в пам'яті. Z3 – перша повнофункціональна, програмно керована і вільно програмована в двійковому коді з плаваючою точкою робоча обчислювальна машина, що володіє всіма властивостями сучасного комп'ютера. Сьогодні багато хто вважає її першим реально діючим програмованим комп'ютером. Наступним кроком для розвитку перших ЕОМ було створення в 1943 році у США Говардом Єкеном комп'ютера під назвою Марк-1, який нині можна побачити в музеї Гарвардського університету. Марк-1 дозволяв проводити обчислення в сотні разів швидше, ніж вручну. В Марк-1 використовувалося поєднання електричних сигналів і механічних приводів. Він мав надзвичайні розміри і містив 750 тисяч деталей. Машина була здатна перемножити два 32-розрядних числа за 4 секунди. В якості переключательних пристроїв в машині Єкена використовувалися прості електромеханічні реле. Марк-1 дав поштовх до першого покоління ЕОМ. Але почалося воно з розробки машини, заснованої на лампових підсилювачах.
під назвою ENIAC. ENIAC була створена в США в 1946 році. За розмірами вона була більша, ніж Марк 1, 26 метрів в довжину, 6 метрів у висоту, а її вага становила близько 30 тонн. При цьому по продуктивності ENIAC в тисячі разів перевищувала Марк 1, а на її створення пішло майже 500 тисяч доларів. Але у неї були суттєві недоліки. Дуже мало пам'яті для зберігання даних і довгий час перепрограмування від декількох годин і до декількох днів. Друге покоління ЕОМ використовувало в своїй основі транзистори, створені в 1947 році. Це була чергова революція, в результаті якої суттєво зменшилися розміри і енергоспоживання комп`ютерів, так як самі біполярні транзистори в рази менше вакуумних ламп. У 1959 році з'явилися перші комп`ютери IBM на транзисторах. Вони були надійні. А в 1960 році IBM розробила потужну систему Stretch або IBM 7030. Вона була і справді сильна. Творці домоглися стократного збільшення швидкодії. Протягом 3 років він був найшвидшим комп`ютером в світі. Проте з часом IBM зменшила його вартість, а незабаром і зовсім зняла з виробництва. Третє покоління комп`ютерів пов'язане з використанням інтегральних схем, в яких використовується від десятків до сотень мільйонів транзисторів, вперше виготовлених у 1960 році американцем Робертом Нойсом. У 1964 році IBM оголосила про початок роботи над цілою лінійкою IBM System 360. System 360 добре продавалася навіть через 6 років після анонсу системи. За 6 років IBM випустила більше 30 тисяч машин. Однак витрати на розробку System 360 були дуже великі – близько 5 мільярдів доларів. Таким чином, цей комп`ютер заклав фундамент для наступних поколінь. А 12 серпня 1981 року на світ з'явився перший масовий персональний комп`ютер IBM PC, що знаменувало появою четвертого покоління електронно-обчислювальних машин, які з часом стали називатися просто ПК. Перший IBM PC був розроблений приблизно за рік 12 співробітниками у місті Бока-Ратон, штату Флорида, в підрозділі IBM. В якості основного мікропроцесора в комп`ютері використовувався 16-розрядний мікропроцесор Intel 8088, який дозволяв працювати з 1 мегабайтом пам'яті.
Не дивлячись на свою високу на той час ціну, IBM PC став неймовірно популярний і продавався в різних конфігураціях. Саме IBM PC поклав початок сімейству сучасних ПК. З тих пір, як Конрад Цузе зрозумів, що може побудувати автомат, здатний виконувати математичні операції, багато чого змінилося. Ми досягли безлічі відкриттів. І ще багато відкриттів чекають нас попереду. Основні поштовхи для розвитку комп`ютерів дала наука, але все починається з малого. А саме з появи лампочок, транзисторів. В даний час ми дійшли до того, що ведення інформації відбувається з голосу. Ми досягли спілкування з машиною на людській мові і ведемо активну роботу над роботами. Основна думка, що майбутнє за квантовими комп`ютерами, які будуть використовувати в своїй основі молекули, що використовують центральну нервову систему людини і безпосередньо його мозок. Однак майбутнє за людьми, за молоддю. Саме нам належить розробити ці комп`ютери і запустити у виробництво.